Сьогодні везу маму на практичний іспит з водіння у сервісний центр в Черкаси. Вона теорію вивчала самостійно і склала теоретичний іспит з першого разу. Яка молодець. До речі, я теорію теж з першого разу склала, але практика в мене зайняла аж 7 спроб. У мами це, до речі, перша спроба, каже, що зовсім не хвилюється. Але я хвилююся ніби за себе. А на днях буде 7 місяців, як я отримала своє посвідчення водія, як 7 місяців я водійка, активна водійка. Я їжджу по Кіровоградській області, по Черкаській, в Черкасах їздю, Кропивницькому, Умані, їду на лівий берег Дніпра до своїх родичів. І мене зовсім не лякає дорога, бо я знаю, що я вмію, що я можу, бо я вчилася, а не просто пішла і занесла десь щось комусь, як мені багато хто рекомендував у коментарях. Сьогодні мама не склала практичний іспит, але вона не засмучена, каже, що наступна спроба буде точно вдалою. Хай так і буде.